Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Вітаємо вас 21 червня. На календарі сьогодні середа. Вітаємо кожного, хто дивиться сніданок з 1+1. Ми продовжуємо. І з гарячих точок, де треба рятувати українців, також наші включення. От попереду іще одна історія, прямо ефірна.
Отже, вперше українським волонтерам вдалося евакуювати людей з підтоплених Олешок. Ця територія на лівому березі Херсонщині під окупантами з початку повномасштабного вторгнення. І від моменту трагедії на ГЕС в Олешках не було жодної евакуації. Люди рятувались від води на дахах власних будинків. А от як українським волонтерам вдалося прорватися на окуповану територію до Олешок, ми дізнаємося просто зараз. З нами на прямому зв'язку волонтер Михайло Пуришев. Він неодноразово вмикався до нас в ефір.
Так. Із Бахмута також під час обстрілів. І ось зараз Михайло з нами. Доброго ранку вам, ви нас чуєте?
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Михайло, ну давайте так, чи можна вам розказати, а нам почути, як ви потрапили до тимчасово окупованих росіянами Олешок і скільки вдалося врятувати людей?
Ну, це ціла команда була волонтерів, і нам вдалося вивезти 10 дітей, 10 дорослих і 2 собаки. Це було 5 поїздок, яких ми зробили, щоб забрати людей. Це довга історія. Я можу розказати, ми вперше поїхали з Пумою. Це дівчина, яка займається евакуацією суто дітей. Ми поїхали подивитись, зможемо ми приїхати чи ні. Наш човен, як бачите, перекрашений в розовий колір. Шоломи у нас розові, було 4 прапори. І ми хотіли, щоб нас помітили і розуміли, що це їдуть волонтери, не військові, не хтось, а саме волонтери. І таким чином нам вдалося евакуювати. Була дуже велика команда, це і Міша Сідарчук, та капелани, і Андрій Боксер, якого всі багато знають. Це дуже було важко, страшно, але нам вдалося.
Знаємо, що скільки волонтерів намагалися також зайти туди, евакуювати, їх обстрілювати, і обстрілювали, і тому неможливе було рятування місцевих. Скажіть, будь ласка, чи все гладко пройшло і що розповідають місцеві? Скільки там ще залишилося людей, які потребують евакуації? Чи робить щось окупаційна влада там що для того, щоб рятувати людей?
Людей було дуже багато. На той час ми приїхали, ми забрали людей, які просто стояли на криші з білим прапором, махали білими тряпками. Ми їхали в гучномовець, кричали люди, і вони вийшли на кришу і почали махати. Людей дуже багато. Що стосовно евакуації з їхнього боку, я не знаю, проводять вони чи ні. Але судячи з того, що люди залишалися на криші без води, без їжі, то евакуації не було. І там знаходилися і діти, і похилого віку. І вода зійшла, і ми зараз будемо бачити жахливі кадри, тому що люди похилого віку, які не змогли собі зарадити і вийти на кришу, не змогли піднятися, то вони залишились просто в будівлі і потонули. І це, я думаю, що зараз вже весь світ буде бачити, якщо ці кадри будуть попадати.
Михайло, зараз в геотитрах бачать наші глядачі на екрані, що ви вмикаєтеся наживо із Херсона. Зокрема, за вашими спостереженнями, про який масштаб трагедії і наслідків підтоплення ви можете говорити зараз на території мирної України, ну, мається на увазі на неокупованій?
Щоб ви розуміли, я зараз знаходжусь на це острів, і тут ми плавали на човнах. Все було затоплено. Будівлі людей були затоплені і повністю знищені. Це дуже багато відбудови треба буде робити. Я не знаю, скільки в грошах, але по людської, да, це дуже багато болю. Люди ж бачили, як з їхньої будівлі випливали всі їх речі, все затоплювалося, і зараз вони це вигрібають зі своїх будинків.
Михайло, що з рівнем води в Херсоні? Адже ж на гідропарку там був найбільше, ну, затоплення, так? Що зараз бачите, наскільки відійшла вода?
Там ще є вода, і там дуже багато мулу зібралося. І вчора там працювали ДСНС, і був обстріл, їх обстріляли, є загиблі, є трьохсоті. Це дуже жахлива ситуація, що приїжджають з інших міст України хлопці, дівчата, волонтери і допомагають, а вони просто гатять по людях, які просто приїхали допомогти.
Михайло, Мінохоронздоров'я, зокрема, рекомендує не вживати, боже збав, воду з-під кранів або відкритих джерел. Яка ситуація зараз з водою, зокрема і в самому Херсоні, і що з продуктами?
Продукти завозяться на острів і по Херсону. Я хочу сказати, що обласна військова адміністрація, мені дуже сподобалося з ними працювати. Це вперше, коли волонтери і обласна адміністрація так співпрацювали для допомоги людям цивільним. І воду привозять, і їжу привозять, і хліб. От. Ну, стараються допомагати. От. Пункт незламності тут побудували, люди приходять, можуть набрати води, можуть взяти їсти, можуть взяти горілку, щоб потім вдома приготувати їжу. Все вроді би добре, да, але все ж таки люди залишаються без світла, без газу, без води. Вода тільки привозна, волонтери привозять воду постійно, бутиліровану. Це дуже зручно, тому що люди можуть забрати її додому.
Михайло, а що кажуть місцеві служби? Ви кажете, ну, зрозуміло, там немає газу, води. А що говорять? Можливе, ну, через який час можливе налагодження появи газу, води, світла і так далі?
Ну, по-різному кажуть. Кажуть, що за тиждень, але ми розуміємо, що тиждень-два, але дуже багато комунікацій, електрики, які постраждали. Ну, я вже не кажу за тролейбуси, да, електрика. От. Дуже багато пошкоджень. От. Я не знаю, скільки часу треба саме комунальним підприємствам це робити.
Угу.
Я не можу наразі сказати. Але я думаю, що з цього приводу може адміністрація. Но знаю, що 100% я кожен день бачу, як їздять комунальщики, як вони прибирають, як вони все роблять. І, до речі, дуже багато волонтерів там з Волині, да, там 40 людей приїхало хлопців, які кожен день збирають сміття, те, що наміло місто, да, те, що з будинків людей повимітало. Це все грузять і вивозять.
Спасибі вам, Михайло Пуришев, волонтер, самовіддано зі своєю командою продовжує фактично, ну, рятувати всіх, хто є і в Херсоні, і на Херсонщині, і людина, яку команда змогли врятувати людей з тимчасово окупованих росіянами Олешок.
Дякуємо.
Це подвиг. Спасибі вам за це.
Дякуємо.